Друзі, вітаю! Це «Голос Криму», я Владислав Селезньов. двадцята за Києвом, восьме грудня. Час підводити підсумки минулого тижня. Про що сьогодні говоримо? Коротенько аналізуємо оперативну ситуацію на полі бою з акцентом на, як на мене, найбільш важливі ділянки фронту. Поговоримо про наболіле інженерне загородження, наскільки вони є ефективними, в тому числі в контексті боротьби з російською бронетехнікою, зокрема з танками. Звісно, поговоримо про здобутки. Здобутки російських окупантів, але про здобутки російських окупантів крізь призму їх втрат. Скільки людських життів Росія коштує кожен захоплений український, е, український кілометр землі. Ну і наостанок про приємне, про наслідки діпстрайків та мідлстрайків у виконанні українських сил оборони, зокрема на теренах тимчасово окупованого Криму. Там насправді і є про що говорити. Не перемикайтеся. Отже, ситуація на полі бою залишається достатньо динамічною. Ми це щоранку бачимо в зведеннях від Українського генерального штабу, на що б я хотів би звернути вашу увагу. Тенденція тижня такова. Поточна ситуація на фронті демонструє зміщення оперативної ініціативи не на користь Сил оборони України. Ми з вами, друзі, домовлялись говорити про ситуацію на полі бою абсолютно раціонально та чесно, тому ілюзіями я вас тішити не буду, але ж і говорити про все пропало так само не стану. Давайте більш раціонально. Отже, протягом останнього тижня російські війська продовжували нарощування темпів наступальних операцій, розширюючи контроль у стратегічно чутливих регіонах та напрямках. Ворог укріпив свої позиції в районі Покровська та Мирнограда. Так, ворог продовжує здійснювати інфільтрацію своїх сил на територію Покровська, але північна та північно-східна частина Покровська, зокрема район висотної забудови, і досі знаходиться під стійким контролем української армії, а це значить, що лещата оперативного напівоточення навколо нашого угрупування, що діє в районі і Покровська, і Мирнограда, не закриті. Це дає можливість нам най з великими потугами, але тим не менш здійснювати логістичне забезпечення наших воїнів, що діють і в Покровську, і в Мирнограда. Так, ворог продовжує підтискати наших оборонців з півдня в напрямку на Мирноград. Але знову ж таки, щонайменше шістдесят відсотків Мирнограда точно знаходиться під нашим контролем, а всі ворожі намагання розширити плацдарм в Мирнограді наражаються на відсіч. Відповідно, ворог, його штурмові загони несуть чималі втрати, а говорити про значні територіальні здобутки в цьому контексті, мабуть, що не варто. Ще одна пекельна ділянка фронту. Це напрямок Слов'янський, який має загальну таку назву, але ж я все ж таки акцентував вашу увагу на тих процесах, які відбуваються саме на Сіверському напрямку. Останнім часом звідки лунають досить тривожні чутки, тривожна інформація щодо просування ворога в, в цій зоні. Вочевидь, що ворог намагається те саме ту саму диспозицію сил та засобів, яка сформована і тривалий час відбувалася там, докорінно змінити. Адже вочевидь, що Сіверськ, так само як і Лиманський напрямок, є тією самою основою, звідки ворог на перспективу планує формувати ударний плацдарм, що вже в свою чергу буде діяти в напрямку на Славянськ і Краматорськ. Ну а допоки тривають запеклі бойові дії, надзвичайно складна ситуація обумовлена тим, що ворог сконцентрував на цій ділянці фронту чимало своїх ресурсів, ми мусимо маневрувати, ми мусимо відходити на інші рубежі та позиції, проводячи ар'єргардні бої. Але темпи ворожого просування і тут не настільки значні, як тому проте мариться в російському генштабі. Звісно, що ворог продовжує нарощувати свої зусилля на сході Запорізької області. Гуляйполе, а також його околиці, останнім часом під прицільним вогнем і російської артилерії, і пілотів російської винищувальної авіації, які раз за разом здійснюють атаки за допомогою, зокрема, керованих авіаційних бомб. Але, тим не менш, останній тиждень продемонстрував не лише стійкість нашої оборони на цій ділянці фронту, а й посилення наших оборонних можливостей, які фактично застопорили рух та дії ворожих сил на цій ділянці фронту. Хоча, знову ж таки, я розумію, що ворог, маючи розуміння, що десь тут на цій ділянці фронту у нас оборона просіла, може перекинути додаткові сили та засоби, зокрема ті, які можуть в осяжній перспективі вивільнитись у нього на Покровсько-Мирноградському напрямку. Такий би я варіант не виключав. Що стосується ще однієї достатньо тривожної ділянки фронту, то це північ. Північ Запорізької області, район Вовчанська, його околиць залишається надзвичайно складною ділянкою фронту. І хоча звідти не так багато інформаційних повідомлень, мапа Deep State, так само як і мапа від Українського Генерального штабу, дуже красномовна. Ворог значно активізував бої в населених пунктах довкола Вовчанська, намагається бити по флангах. Фланги зазвичай наше слабке місце. Зазвичай наша оборона починає руйнуватися саме через неможливість нашими підрозділами утримувати саме фланги. Де-факто, левова частина Вовчанська перебуває під контролем російських окупантів, бої ще точаться пів-, на півдні південних мікрорайонів ще зруйнованого міста і в населених пунктах, які знаходяться довкола нього. Чому ж причина? Причина, як на мене, абсолютно очевидна. Плечо логістичного забезпечення для росіян на цій ділянці фронту досить коротке. шість кілометрів виділяють Вовчанськ від кордону з Російською Федерацією, а відповідно ворог має вчасно, повноцінно постачати все те, що необхідно для російських штурмовиків, для масштабування їх дій. Логіка ж росіян абсолютно очевидна, вони не лише намагаються тиснути на наших оборонців, вони намагаються зруйнувати ключові логістичні артерії. Прильоти російських кабів по дамбі в районі Печеніжського водосховища, атаки на відповідні інфраструктурні об'єкти, зокрема на мости в районі Салтівського водосховища, не є випадковими. Ворог намагається винищити нашу логістику, щоб мати змогу діяти більш масштабно на півночі нашої Харківщини. Ну, очевидно, що вся ця опція реалізовується на виконання планів Володимира Путіна щодо створення так званих санітарних чи то буферних зон повздовж усього українського прикордоння, що межує з Російською Федерацією. І вочевидь, що тут і зараз ми можемо протиставити нашу стійкість. Зокрема, стійкість, яка ґрунтується на певних технічних, інженерних рішеннях, бо мені здається, що в цьому контексті ми точно не маємо права пасти задніх. Чому? А подивіться, будь ласка, ось це відео. На відео ви бачите вщент знищений танк, згорілий танк, це російський танк. На його катки гусянки намотана колюча проволока. Колючий дріт єгоза, який буквально заблокував рух російського танка. Він застопорився. Ну а далі до справи взялись українські добрі дрони, які буквально спалили вщент той самий танк. Але ж, що ми маємо в цьому контексті розуміти? Знов розмова про наболіле інженерне загородження. Це недооцінений фактор оборони. І я навіть не поч... не хочу наводити приклади е, створення росіянами так званої лінії оборони генерала Армагеддона Суровікіна на півдні Запорізької області, яка де-факто улітку двадцять третього року застопорила наш рух з метою деокупації, ну, щонайменше півдня нашої країни. На інформаційному рівні часто лунають твердження про те, що колючий дріт та інші протипіхотні загородження нібито не є ефективними, якщо ми говоримо про їх протидію бронетехніки, зокрема танків. Будь-яка нібито бронетехніка здатна їх подолати. Ви бачили на відео? Не факт, не факт. Бо такий підхід є спрощеним та небезпечним. Перше, танк не є універсальним інструментом прориву. Ходова частина бронетехніки залишається вразливою до дротяних загороджень, особливо у поєднанні з мінами, протитанковими рвами та надовбами. Так, ключ у комплексності оборони: мають бути поєднані усі складові інженерного забезпечення: міни, колючий дріт, протитанкові та протипіхотні рви, інші малопомітні перешкоди, які значно сповільнюють рух ворожих сил. Сповільнений особовий склад ворожої армії – це ласа ціль. Вона не така маневрена, адже, зверніть увагу, останнім часом ворог покладається суто виключно на швидкість, намагаючись чим швидше подолати так звану кіл-зону в районі ведення бойових дій.
Ефективність ж загороджень зростає у разі одночасного застосування тих самих мінних полів, інженерних перешкод та систем вогневого контролю та впливу. Саме комбінація створює непоборні ділянки та забезпечує виснаження атакуючої сторони. Якби в Запорізькому секторі, я маю на увазі схід, район Гуляйполя, була розгорнута оборонна лінія з акцентом на протипіхотне мінування та перешкоди, російський плацдарм, на який ворог витратив величезні ресурси, міг бути значно менше за масштабами або взагалі був би знищений. Суцільний пояс інженерних бар'єрів перетворився б для росіян на м'ясорубку, що перемелював наступальні можливості, наступальний потенціал армії окупанта. Не лише зараз, а й на е, певну осяжну перспективу. Висновок, як на мене, абсолютно очевидний. Фронт нині переходить в фазу, де вирішальну роль відіграє не лише жива сила, а поєднання технологій, інженерних рішень і швидкої адаптації. Адаптації до сучасних умов ведення бойових дій. Про це свого часу ще у грудні двадцять третього року говорив тодішній головком генерал Сирський, е, генерал Залужний, перепрошую. Про це я можу сказати знов і знов. Бо ми маємо розуміти, що сіра зона змінює класичні лінії оборони. Малі штурмові групи противника та дрони стають ключовим тактичним інструментом, який взламує оборону. Комплексне інженерне укріплення – критично важливий фактор стримування, який потребує масштабного розвитку. Бо суто і виключно живою силою, без реалізації певних інженерних рішень, утримувати наші території неможливо. Так, ми продовжуємо боротися, і результат цієї боротьби залежить від здатності вчасно переосмислювати тактичні підходи. Те, що сучасна війна руйнує класичну військову науку, не є таємницею. Але масштабувати ефективні моделі та уникати недооцінки навіть найпростіших засобів оборони не варто. Ну а зараз про приємне. В полі вікні ви бачите результати дослідження одного з наукових центрів е, країн е, європейського континенту. Тут йдеться про здобутки росіян. Здобутки росіян та їх можливості щодо реалізації тих чи інших територіальних надбань. Що ми бачимо на цьому графіку? двадцять другий рік. Російські окупанти захопили шістдесят чотири сімсот тридцять три квадратних кілометрів української території, втративши при тому дев'яносто дві тисячі дев'ятсот двадцять військовослужбовців. Тоді чисельність угрупування на початок року складала сто вісімдесят тисяч, наприкінці вже триста шістдесят. Згадаємо, тоді вже почався процес часткової мобілізації в російській армії, і буквально трупами своїх солдат Росія затикала дірки у власній обороні та й у власних штурмових загонах. двадцять третій рік. Сумарно у співвідношенні захоплених та втрачених територій за підсумками року окупанти втратили двісті квадратних кілометрів, лишивши під своїм контролем шістдесят чотири тисячі п'ятсот сорок два квадратних кілометра. Втрати понад двісті п'ятдесят три тисячі особового складу. Чисельність угрупування на кінець року чотириста дев'яносто тисяч. двадцять четвертий рік. Того року росіяни спромоглися захопити понад три тисячі триста квадратних кілометрів української землі, втративши при тому понад чотириста сорок тисяч особового складу. Це при тому, що на кінець року російське угрупування задіяно в рамках так званої спеціальної військової операції складало шістсот тисяч. Рік нинішній, двадцять п'ятий. Росіяни від початку року до початку грудня захопили три тисячі дев'ятсот кілометрів. Так, статистика невблаганна і, скоріше за все, на кінець року цифри будуть дещо інші. Але і втратили росіяни понад триста вісімдесят дві тисячі особового складу, і це не остаточна цифра, якщо ми говоримо про підсумки цього двадцять п'ятого року. Чисельність угрупування на кінець року складає за різними оцінками від шістсот шістдесяти до сімсот десяти тисяч особового складу. Такі розбіжності пов'язані з тим, що ми поступово вихолащуємо наступальний потенціал, зокрема російських штурмовиків, ну а вони по мірі можливості намагаються надолужити втрачене. Що далі? Далі очевидно, що російська армія буде нести втрати, і наша стійкість і непохитність оборони буде лише додавати тих самих страшенних цифр, як для ворога. Бо, вочевидь, що ефективно побудована оборона призводить до шалених втрат у сторони, що наступає. Ми минулого разу з вами розбирали кричущу ситуацію щодо співвідношення поранених та загиблих російських військовослужбовців, а тут ще на додачу і цифри. Цифри, які жахають. Жахають, здається, усіх, окрім вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації. І на фінал програми про приємне. Примари Головного управління розвідки Міністерства оборони України минулого тижня провели ряд заходів, спрямованих на руйнацію ворожого військового потенціалу на теренах тимчасово окупованого Криму. Знищили ворожий винищувач міг двадцять один у Криму на території військового летовища Кача. Тут, до речі, досить дивна історія. Ніколи на Качі, ну, щонайменше під час останніх кількох десятиліть не дислокувалася російські винищувачі міг двадцять дев'ять. А тут вдруг з'явилися. Бог знає, чи то імітація, чи, можливо, якісь інші причини спонукали росіян розмістити на території військового летовища таку дорогоцінну авіаційну техніку. Тим не менш, мінус один міг двадцять дев'ять. Під удар примар також потрапив аеродромний радіолокаційний комплекс «Іртиш» поблизу тимчасово окупованого Сімферополя. Бомбардувальники, радари, логістика. За цей тиждень примари ГУР знищили кілька цілей в Криму. Так, було нанесено ураження по фронтовому бомбардувальнику, по антені в радіопрозорому куполі, по, по радіолокаційній станції Каста два Е два, по Б П Л А «Оріон» та «Форпост». Такі прильоти сталися на території військового летовища Саки. Удари наносились по двох радіолокаційних станціях «Подльот». Під удар українських примар потрапили вантажний потяг та вантажівка «Урал» російських військ. Бойова робота українських сил оборони триває. Не відразу ми дізнаємося про наслідки цієї роботи, бо е, шалені драконівські заходи контррозвідувальної діяльності в Криму даються взнаки. Але згодом ми дізнаємося. Чи то від даних супутникової розвідки, чи то від агентурної розвідки, чи то так, дивлячись на фото та відео зведення від наших розвідників, які намагаються підтримати. Підтримати нашу жагу до перемоги, підтримати наше прагнення бути об'єднаними, бо об'єднані ми сильні. Друзі, традиційно наприкінці програми закликаю вас підписуватися. Ставте вподобайки під цим відео, пишіть ваші коментарі, ставте питання щодо наступних тем, що ми маємо дослідити більш ретельно, що цікавить нашу аудиторію, нашій команді, команді «Голосу Криму», безумовно, цікаво. Об'єднані ми сильні. Крим – це Україна. Слава Україні! До наступного тижня.